Раїса Пастух проживає на Тернопільській з двохтисячного року. Тоді, каже жінка, вселилася в гуртожиток згідно ордеру. Проте постанова апеляційного суду в дві тисячі чотирнадцятому зобов'язала мешканку покинути кімнату. Раїса Пастух переконана, судом звільняють житлові площі лише великого метражу.
Адміністрація училища лишили так, з кожного крила по одній сім'ї, в кого є секція. В кого кімната, вони не чіпають, бо це не актуально.
Так як гуртожиток закріплений за ліцеєм, приватизувати його ніхто з мешканців не може. А от можливості позбутися даху над головою люди очікують щодня.
Немає приватизованих, немає. Люди не можуть добитися ні приватизації, тобто ми всі живемо на чемоданах.
Колишній Катіонівський гуртожиток у середині дев'яностих прийняв у свої стіни багато мешканців. Згодом квадратні метри перейшли у власність Міністерства освіти, а отже і ліцею. Розселити пожильців тоді не брався ніхто, а зараз судові папери зобов'язують людей залишатися без житла.
Власність цього гуртожитку Міністерства освіти. Розпорядником є ліцей в особі адміністрації, в особі ем, обласного управління освіти. І згідно статуту, згідно всіх положень про гуртожитки, тут мають право проживати особи, які знаходяться в трудових відносинах або ж учні ліцею.
Проте перший та частина другого поверху таки приватизовані, доводять пожильці, але все згідно чинного законодавства, додає директор ліцею.
Приймалася програма про надання житла педагогам в багатьох гуртожитках, учнівських. Міністерство освіти виділяло певну площу, виділяло для педагогів своїх, для працівників навчального закладу, для реконструкції під житлові квартири.
Виселяти людей з гуртожитку на Тернопільській виконавча служба згідно рішення суду буде й надалі, адже частина студентів потребує розширення житлової площі, кажуть в ліцеї.
У нас в гуртожитку проживає десь біля двісті, двісті два, двісті два учні на сто п'ятдесят ліжкомісць проживає двісті два учні, які теж потребують розширення. На сьогоднішній день чотирнадцять працівників нашого навчального закладу потребують, живуть на найманих квартирах.
Державні квадратні метри, що стали рідними, покидати для цих людей непросто, адже шукати новий дах над головою буде сутужно, особливо для сімей з інвалідами.